Коли випробування стають важчими, коли вітер змін гуде над рідним краєм, ми єдиний народ, єдине серце, що б'ється в унісон зі сміливістю.
Хто ми? Сміливі. Що нас єднає? Незламний дух, що веде нас уперед – любов до України.
Сьогодні ми тут, щоб сказати усім: мужність у серцях, у справах, у діях. Ми молодь, яка не стоїть осторонь. Ми покоління, що змінює світ.
Сміливість це не просто слово, це боротьба за правду, це віра в перемогу, це незламність наших людей.
Від історичних воїнів до сучасних героїв, від вчителів до волонтерів, від школярів до дорослих. Ми всі є однієї сміливості.
Сьогодні ми доведемо, кожен може стати героєм у своєму житті, кожен може стати частиною великої перемоги.
Ми однієї сміливості, ми Україна!
Сміливість – це не лише боротьба за свободу, це боротьба за чисту воду, за зелені ліси, за чисте повітря. Це сміливість сказати ні сміттю в річках, ні вирубці лісів, ні байдужості до природи.
Подивіться, що ми робимо з нашою землею. Ліси стають пустирявими, річки отруєними, а повітря важким і токсичним.
Але ми можемо все змінити. Сміливість – це не лише боротьба на фронті. Сміливість – це захист нашої природи.
Сортувати сміття – це сміливо, висаджувати дерева – це сміливо, відмовитися від пластику – це сміливо.
І якщо кожен з нас зробить хоча б один крок, наша країна стане чистішою, сильнішою, щасливішою.
Ми однієї сміливості. Ми відповідальні за нашу землю. Ми боремося за чисте майбутнє.
Чиста природа, сильна країна. Ми однієї сміливості.
Сміливість – це не тільки зброя, сміливість у чистій землі.
У ріках прозорих, у світлому полі, де зорі живі.
Кожна квітка, кожен листочок просить про ласку твою.
Сміливий той, хто захищає землю, повітря і ріку.
У дитячих очах, що малюють синьо-жовті серця, у кожному з нас, хто вірить у перемогу.
Я український воїн, я не боявся йти на фронт, бо знав, за мною мій дім, моя родина, моя країна. Я бачив страх, біль і розпач, але не відступив, бо поруч були такі ж, як я. І поки у наших серцях горить вогонь свободи, ми не здамося.
Може, нависли тривожні години, хтось хоче знищити луки й поля, тільки єднання, як промінь єдиний, дає нам віру й боронить життя. Не боїмося тяжкої хвилини, бо ми не зрадим природу святу. Ми однієї сміливості сили, сонячну землю дітей збережем. Разом єдині, від батька й до сина, для матері доні природу спасем. Родина, родина, це все Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Я волонтерка, не тримаю зброї, не ношу бронежилета, але я борюся словом, допомогою, вірою. Я пакую їжу, плету сітки, збираю ліки, бо знаю, кожен мій вчинок наближає перемогу.
Я дитина. Я малюю синьо-жовті серця на шибках, співаю гімн на шкільному подвір'ї, мрію про день, коли не буде сирен. І я знаю, коли виросту, збудую нову вільну Україну.
Ми однієї сміливості, ми майбутнє України. Обіцяємо берегти природу, бути відповідальними, дбати про нашу землю, адже Україна починається з нас.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, Будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує.